Росія вдарила по цивільним кораблям в Одеській області. Це повідомлення станом на вчора від міністра Кулеби. Є одна людина, яка загибла. Знову ж таки, це по вчорашній інформації. По інформації українського віце-прем'єра Олексія Кулеби, одне судно під прапором Сент-Кітса і Невіса йшло під загрузку зерном в порт Чорноморська. Його вразив російський дрон. По попереднім даним є ті, хто постраждав. Мореходність судна не порушена, воно на ходу і направляється в найближчий порт. Друге судно під прапором Коморських островів було вражено поблизу порта Одеси. Воно перевозило сою. В результаті атаки загинув один член екіпажу, громадянин Сирії. Це жахливий воєнний злочин і чергове свідчення того, що Росія свідомо б'є по цивільним об'єктам, по міжнародному судоходству, по продовольчій логістиці, написав Кулеба. І були опубліковані відповідно ось такі кадри. Ви бачите отут якраз от одне із тих суден, да, які постраждали. Це ще одне нагадування, що Росія країна-терористка, вони тероризують не тільки нас, вони тероризують інші країни. Тому що ці судна, які заходили в Одеський порт, вони навіть не під українськими прапорами, під прапорами інших країн. Тобто вони хотіли просто загрузити зерно і повезти його туди, куди воно мало би прибути, але завдяки діям Росії це все тепер або затримується, і взагалі загинула одна людина. Росія вбиває не тільки українців, Росія вбиває громадян інших країн. Це треба зафіксувати. Так, тепер пропоную послухати президента України, що він сказав про вчорашні атаки, про те, що відбувалося. І далі переходимо до того, що я вам розкажу, хто збирається викрасти Володимира Зеленського із України і куди його збираються повезти.
Шановні українці, українки, зараз тривають відновлювальні роботи у наших містах, наших громадах у Києві та області, на Дніпровщині, на Львівщині, Кіровоградській, Черкаській, Одеській областях. Фактично постійно ремонтні бригади працюють на Сумщині, Чернігівщині, в Харківщині. Задіяно максимум сил, щоб відновити життєзабезпечення. Росіяни користуються погодою, похолоданням і намагаються уразити якнайбільше наші енергетичні об'єкти. Видно, як вони поважають Америку та всю дипломатію. Минулої ночі було більше 200 російських дронів і також значна кількість балістики, і в основному проти Києва. 4 людини убиті. Мої співчуття рідним. Майже 3 десятки поранених. Перед цим були удари по Дніпру, Кривому Рогу, Запоріжжю, перед цим Одеса. Основна російська тактика – намагатись повністю вимкнути міста.
Важливо, щоб в кожній міській адміністрації розуміли цю мету, мету ворога, і готувались до повної протидії, до реальної роботи заради містян. Не тікати треба від проблем, а вирішувати їх. Тим більше, коли є ресурс для цього, як в Києві, найбільш забезпечене фінансами місто України. І повинні бути всі необхідні резервні схеми. Сьогодні провів спеціальний енергетичний кабінет, військові були, урядовці, спеціальні служби, про деталі захисту енергооб'єктів, про необхідні рішення. Максимально активними мають бути дипломати по лінії МЗС та неформальній дипломатії. Був знову «Орєшнік», тепер проти Львівщини. Це знову було показово близько до кордонів Євросоюзу. А це, якщо з точки зору застосування балістики середньої дальності, однаковий виклик і для Варшави, і для Бухаресту, і для Будапешту, і для багатьох інших столиць. Всім варто розуміти однаково і однаково серйозно. Якщо росіяни навіть не намагаються придумати правдоподібну причину для використання такої зброї, то особистими зв'язками чи будь-якою риторикою від цього не закрийся. Повинна бути система спільних дій, система спільного захисту, реальна, дієва. Чи є у нас зараз така система? Питання без відповіді, бо всі в Європі є один і той же сумнів, чи будуть захищати його столицю, якщо Путіну щось ударить в голову. Була сьогодні детальна доповідь військових. Головнокомандувач, начальник Генерального штабу, в тому числі по роботі з партнерами цими днями по гарантіях безпеки. Документи багато в чому фіналізовані, але сутність цих документів, їх сила в тому, щоб була впевненість, що гарантії мають спрацювати. Це може бути видно реально тільки, якщо і зараз захист буде працювати. Вчасне постачання ППО, вчасне постачання обладнання для нашої стійкості, для нашої енергетики, вчасне забезпечення фінансів для України, для нашої оборони та нашої стійкості. Багато деталей, і кожну з них треба пропрацьовувати так зараз, щоб на день завтрашній була впевненість. Я хочу подякувати і всім нашим людям, які задіяні в ліквідації наслідків ударів. Це дійсно героїчна робота. За години люди роблять те, що в інших країнах буває займає дні та тижні. Важливо, що всюди є допомога, всюди є ремонти, максимум зусиль, щоб повернути електрику, опалення людям. Доручив урядовцям інформувати максимально, що і в які терміни буде зроблено. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто підтримує наших людей. Дякую всім лідерам, які зараз не змовчали і які з нами, з Україною. Слава Україні!
Ось таке звернення президента. Я би звернула вашу увагу, sorry за каламбур, про те, що президент каже, що документи по миру фіналізовані. Будемо далі це розбирати, і я вам розкажу, що чи готовий Трамп взяти в полон Путіна по принципу Мадуро. А зараз, як і обіцяла, розповідаю, хто збирався і збирається викрасти Володимира Зеленського. Та-дам! Так, Адам Кадиров, син Рамзана Кадирова, голови Чечні, в нього там куча нагород, куча посад якихось і так далі. Розповідаю деталі. Ми просто приїдемо і заберемо тебе. Адам Кадиров пригрозив Зеленському викраденням за сценарієм Мадуро. Погрози з Грозного. Адам Кадиров обіцяє затримати Зеленського за наказом Путіна або батька. 18-річний помічник голови Чечні, секретар Ради безпеки Республіки Адам Кадиров відреагував на нещодавні заяви президента України Зеленського. В своїх соцмережах Кадиров-молодший заявив про готовність викрасти українського президента, порівнявши це із затриманням президента Венесуели Ніколаса Мадуро американськими спецслужбами. Про погрози сина Кадирова повідомило офіційне видання «Вєсті Чеченської Республіки». Далі я цитую, значить, слова Адама Кадирова. Якщо Верховний головнокомандувач Володимир Володимирович Путін або мій батько скажуть слово, ми знайдемо тебе всюди, і це лише питання часу. Ми не оголошуватимемо операції, ми просто приїдемо і заберемо тебе, як беруть річ, яка більше не потрібна її господарям. За словами Кадирова, сина очільника Чечні Адама Кадирова, значить, Володимира Зеленського планують доправити до Грозного не в статусі глави держави, а для проведення суду. Знов цитую: «І ми привеземо тебе сюди, в Грозний, не як президента, а як воєнного злочинця, і ти стоятимеш не на сцені, а на землі, яку намагався образити», йдеться в заяві Кадирова-молодшого. Ця заява стала відповіддю на слова Володимира Зеленського і його звернення до Дональда Трампа. Президент України запропонував застосувати до Рамзана Кадирова жорсткі інструменти тиску, провівши паралель із затриманням Мадуро. Треба знайти інструменти тиснути на Росію. Ось, будь ласка, ось вам приклад із Мадуро. Так, провели операцію, провели. Результат усі бачили, увесь світ, швидко це зробили. Ну, нехай вони зроблять якусь операцію з цим, як його, Кадировим. Можливо, тоді Путін побачить і замислиться, зазначив раніше Володимир Зеленський. А, получається, обідали хлопчика, обідали його, значить, батька. Ну, просто, щоб ви розуміли, хто такий Адам Кадиров. По-перше, він оцей пухляш.
який постійно отримує якісь нагороди, його всі там вже обвішали орденами і так далі. Ми говорили з Муса Ломаєвим, він каже, ну да, дійсно, Кадиров розглядав його як собі на заміну, але навіть у Кремлі сказали, та слухайте, ребята, ну баста, ні, ну точно не він, давайте не будемо. Недавно, в 20, по-моєму, в жовтні в нього було весілля. Тут не дуже хороша світлина, але в чому суть цієї світлини? Зафіксували, що в нього був там годинник за якісь просто мільйонні суми. Це при тому, що багато людей в Чечні живуть бідно. Далі, вони в 17 років він одружувався, цей Адам Кадиров. Тоді ж якраз в Рамзана Кадирова був просто капець зі здоров'ям, і багато хто сказав, що зараз він намагається одружити Адама Кадирова, ну тобто, щоб в нього була дружина, тому що за таких умов нібито він вважається, ну, дорослою людиною і зможе претендувати на якісь посади. Те, що Кадиров розставив по всім державним посадам своїх родичів, ну, я думаю, тут я вам не відкрию новину. Далі, чим запам'яталося це весілля Адама Кадирова? Вони їздили на автівках і стріляли з золотих пістолетів. Тобто їздили по Чечні і стріляли з золотих пістолетів, ну, розумієте. І про Адама Кадирова, ну так, на широкий загал ми взагалі дізналися, коли він цинічно побив росіянина Нікіту Журавеля, якого спеціально для цього доставили в СІЗО Грозного. Там він його ну, просто бив на камеру, ну, при тому в нього, звісно, за спиною стояла куча охоронців і тому подібне. І, ну, без охоронців навряд чи він би був такий сміливий і без тих повноважень, які має. Ну і друге, що би ми хотіли запитати. Якщо ж Адам Кадиров такий мощний, мощний спецагент і збирається викрадати Зеленського, а чого він до цього, ну, ще ну, четвертий рік ось в лютому буде повномасштабного вторгнення, ну, come on, пора би уже, ні, не виходить? Ну, заяви воно ж робити легше, знаєте, чим справи.